Доброго дня! Я Ковальова Марина, авторка фотографії під назвою «Фруктове сяйво». Це була моя перша спроба в техніці фрізлайт – мистецтво малювання світлом за допомогою довгої витримки. Світло нібито стає пензлем, а темрява – полотно, на якому можна створити абстрактні форми, що оживають в кадрі, залишаючи за собою слід. Починаючи роботу, я насамперед задумалась над композицією. Обираючи фон, я без жодних сумнівів вирішила зупинитись на чорному, адже саме він найкраще підкреслює контраст та дозволяє світлу повністю розкритися. Для створення більшої глибини і цікавого відображення я додала дзеркало. Це додало напруги в композиції, створюючи подвійний ефект відображення самого об'єкта і світло, що рухається позаду нього, що ще більше посилює загадкову атмосферу роботи. У центрі композиції у мене фрукт ківі. Я обрала його саме через унікальну текстуру та яскравий насичений колір, який чудово контрастує зі світлом. Після того, як я визначилася із композицією, настав час налаштовувати фотоапарат. Для зйомки я обрала витримку 8 секунд. Цього достатньо, щоб промалювати світлом бажаний малюнок. Значення ISO встановила на 100, щоб уникнути шуму та зберегти якість зображення. Діафрагму відкрила на 29. Це дозволило досягти максимальної глибини різкості та чітко передати як сам об'єкт, так і світлові лінії. Щоб забезпечити чіткість кадру, під час довгої витримки я використовувала штатив. Це дозволило надійно зафіксувати камеру та уникнути будь-якого тремтіння. Для зручності я під'єднала пульт дистанційного керування. Коли все було готово, я вимкнула основне світло, взяла в руки ліхтарик і почала творити диво. У процесі зйомки я зробила кілька кадрів. Кожен раз результат був трохи інший, іноді більш динамічним, а іноді спокійним. Після перегляду всіх варіантів я, на свою думку, обрала той, як, на мою думку, найкращий. Потім я обережно дістала карту пам'яті з фотоапарата та перенесла зображення на комп'ютер та відкрила його у фотошопі. Розпочала обробку зі стандартного кадрування 30 на 40. Далі відкрила зображення в модулі Camera Raw, де виконала початкову корекцію. Я додала легке віньєтування, тобто затемнила кути, щоб зосередити увагу на центрі кадру. Після цього попрацювала з рівнями, щоб підкреслити контраст між світлом і тінню. На цьому етапі створила маску для шару та за допомогою пензля чорного кольору акуратно проявила головний об'єкт зйомки. Коли базова корекція була завершена, я об'єднала попередні шари в один, який назвала штамп. За допомогою інструментів штамп, латка та пензель відновлення я ретельно прибрала незначні недоліки на фото. Таким чином я отримала результат. Сподіваюся, що через цю роботу я змогла передати не тільки технічний аспект, але й свою творчу ідею. Дякую за увагу!